Любі друзі, привіт! Сьогодні вирішив торкнутися цікавої теми неймовірної сили жінок на прикладі легендарної Елли Баше. Після Першої світової війни суспільство не бажало застрягати у старих канонах. Відбулась справжня революція у поглядах та принципах. Так, світ сколихнуло нове явище, що змінило звичні уклади та долі багатьох людей. Це була емансипація жінок. Емансипація – це звільнення від якої-небудь залежності, скасування якихось обмежень, зрівняння у правах. Цей період відзначався численними змінами в суспільстві, економіці та політиці, що відігравали ключову роль у формуванні нового статусу жінок. У багатьох країнах після закінчення Першої світової війни жінкам почали надавати право голосу, а що найголовніше, до їх голосу почались прислухатись. Жінки відтепер мали можливість здобувати вищу освіту, що відповідно сприяло їхньому професійному та особистому розвитку. Багато жінок стали активними учасницями в науковому та культурному житті. І на цьому місці я подумки повернувся до моєї попередньої статті про жіночий внесок у світ краси. Там був цікавий факт з біографії Елла Баше, який дуже зачепив мою увагу, здавався дивним та знебагненим для мого сучасного розуму. Це той факт, що Елла Баше була однією з перших жінок, що отримали вищу фармацевтичну освіту. Сьогодні це здається такою нісенітницею, що людина не має права на знання за своєю статевою ознакою. Вона народилася у тисяча дев'ятсотому році в Угорщині, країні з традиційним укладом, де жінці належало дбати за будинком та виховувати дітей. Але амбіційна дівчина бачила своє майбутнє по-іншому. Важко уявити, наскільки складним та буремним був шлях Елли Баше в тому жорстокому маскулінному світі. Надихнувшись цим питанням, я пішов далі та знайшов ще багато моментів у біографії талановитої мадам Баше, де проглядається неймовірна сила духу та жага зламати стандарти, які були такими нетиповими для жінок того часу. По-перше, це потяг до нових знань. По-друге, вибір на той час чоловічої професії – фармацевта, яка потребує уваги, зосередженості та гарних інтелектуальних здібностей. Врешті це відкриття власного бізнесу, дослідницьких лабораторій.
На той час, коли інші компанії створювали засоби догляду за шкірою з різною насиченістю текстури та розподіляли їх залежно від типу шкіри, Ella Bache обрала інший підхід. Вона стверджувала, що кожна людина унікальна, а це означає, що унікальна і її шкіра. Відповідно, кожен догляд повинен бути особливим. Так з'явилась філософія бренду Ella Bache. Шкіра жінки так само індивідуальна, як і вона сама. Насправді, для того часу це була дуже революційна заява, бо виокремити в жінках індивідуальність у двадцятих роках минулого сторіччя, чесно кажучи, було дуже складно. А тут це головне гасло компанії. Маючи нетиповий для жінки тих часів чоловічий склад розуму, здатність до науково-дослідницької діяльності та дуже велику жагу до розвитку, Ella Bache була в першу чергу подругою своїм клієнткам. Вона, як ніхто, розуміла їх психологічну потребу бути гарними та мати здорову шкіру. Тому, практикуючись у власному салоні, Елла створила комплексний підхід, що включав процедури в салоні, призначення засобів для домашнього догляду, а також поради щодо харчування. Згодом цей підхід був доповнений призначенням біологічно активних добавок та використанням спеціальних апаратів, що підвищують ефективність салонних процедур. Тим часом революція краси поступово крокувала планетою. Саме такі жінки, як Ella Bache, започаткували її, тому важливо сприймати Ella Bache не тільки як власницю відомого бренду. Вона одна із небагатьох у світі засновниць культури жіночої краси та індивідуальності. Дякую всім за увагу, любі друзі, і до нових зустрічей!